Вітаю всіх! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Я сьогодні знаходжусь на дачі, і в об'єктиві у мене кущ троянди, котрий е, був уже обрізаний до определенної висоти. Ну, його зараз висота десь, ну, сантиметрів сімдесят. Взимку його можна ще нижче обрізати, але ж е, таку висоту я буду зоставляти, а потім е, уже вирізати весною те, що е, перезимувало хорошо, е, те, що буду бачити, що мені потрібні гілки, на яких бруньки мені будуть подобатись. Але на сьогоднішній час я бачу, ем, уже точно бачу гілки, котрі можна і не зоставляти в зиму. Кущ дуже загущений. Отакі, гляньте, я буду показувати. Отакі гілочки, котрі йдуть всередину куща, ось бачите, вона вроді б то й молоденька, але вона йде до середини куща і вони перетинаються. Це ж він вже він стоїть без листочків, сказати би так, скелет один зостався. А якщо він буде з листочками, з цвіточками, буде дуже велика загущеність. Це сказується і на хворобах троянди, вони погано продуваються, там волога зберігається, починаються всякі грибкові захворювання. І на квіточку сказується. Квіточка буде мільша, ну менше, тобто. Тому будемо все непотрібне вирізати вмісті з вами. Оцю гілку точно треба вирізати, вона йде до середини куща. Трошки, трошки ми її розчистимо. Отакі зрізи робіть наїскось. Отакочки, бачите? Тому що на, отут на зрізі не повинна скопичуватись волога, дощова вода. Якщо ми рівний зріз зробимо, вода дощова буде зоставатися і може піти за, гни... за ну, захворювання розвивається грибкове, і вона може гнити гілочка почати. Оце вже видно, що бачите, суха частина, тобто його теж можна спокійно зрізати. От. Тепер дивимось далі, що нам зайве. Ну, ці гілочки теж вони йдуть до центру. Теж будемо розчищати, прибираємо. Зразу їх і витягуємо. До речі, це троянда гошпель. Не дуже вона колюча, але колючок у неї мало коло квіточки, вище на стеблі. А тут донизу той колючок так добрячий. Я в перчатках таких резинових всі мої Тряпчані вже естетичний вид за сезон згубили, тому для відео знайшла більш-менш новенькі. А до чого я про перчатки, що не затримує, бачите, які гілки, колючки. Резинові перчатки не спасають. Але далі йдемо, що нам далі зрізати? Бачите, є отакі підсохші гілочки, їх теж можна споко-, спокійно зрізати, щоб воно тут не загущалося. Отут дивіться, що я вам хочу сказати. Дивіться, яка молоденька, гарна гілочка. Зрозуміло, що вона буде рости, на ній будуть цвіточки, ну і вона перетинається за такою товстою. Я, знаєте, прийму рішення, я оцю товсту при-, зріжу. І я її буду зрізати на рівні, ось на цьому рівні. Бачите, тут будуть нижче ось йти більш молодші гілочки, їх зоставимо. А отут, ну тут я вам скажу, що навіть секатор мені, навірно, мій не допоможе. Я візьму пилочку, ой, тут рядом чоловік дерева обрізав, і ми її, я її буду видаляти пилочкою, тому що секатором, отак, знаєте, секатор буду розшатувати, я тільки гілку спорчу, я її боюсь навіть отут переламати. Щас, хвилиночку. Ну, я вже повернулася з пилкою. Ось така у мене пилочка є. Будемо нею далі працювати. Однією рукою мені незручно, тому зараз я вам покажу приблизно, які я гілки буду видаляти. Ну, оце показала, оцю буду видаляти однозначно. Розчищаю, видаляю все зайве. Можливо, навіть оцю, отут на цьому рівні цю зріжу. Тут хоч і молоденька на ній йде гілочка. І тут, бачите, такий, ось так опустила молоднячок, є такий базальник. Він базальник не від корня, а так від гілочки, але завтра у нас тридцять перше жовтня, тобто вже на носі останній місяць осені. І якщо перші морози вдарять в листопаді, то ця гілочка, вона не визріє і, звичайно, вона змерзне. Її не, не стоїть шкодувати, нею можна поступитися, сформувати е, хороший кущ. Оцю гілочку теж можна без жалісті вирізати, коли ви бачите, що для формування куща це необхідне. Тобто я зараз займусь пилянням, одною рукою незручно телефон держати і робити всю справу, а далі я вам покажу, що вийшло з цього. Так, ну я пропоную вашій увазі обрізаний, розчищений кущ. Так виглядає. Ось всі ці гілочки, котрі прийшлось мені прибрати. Колюча вона, звісно, паразитка ще та. Перчатки мені, як ото, знаєте, як собака куфайку порвала, але то перчатки то таке, в мене ще там, навірно, і кров тече з пальців, бо шипи в неї такі Не дуже привітні. Ось дивіться, погляньте, шипи вона має такі, як вам показати, ну, о, серйозні. Лаяла мене, колола. Так, в такому стані я її зоставлю, далі поки не буду обрізати. Що я на сьогоднішній день ще зроблю? Навколо неї оце все обірву, підрихлю її і підсиплю амофоскою. І це буде, будуть такі роботи осінні проведені з нею. Свої рози в осінь я не закутую. Ну, така температура, вона, понімаєте, то жарко, то трошки вдарить мороз, то трошки дощ піде, потім розкутую їх. Я боюсь, що вони попріють. Якось вони в мене ростуть так. Тут у нас то забор, то будинок, в затишочку і все благополучно. Дай Бог, зимували всі роки і це перезимують. Так, ну, рихлю далі. Іноді ще, знаєте, з лісу опада хвойного, то або під опадом така перепрівша хороша земелька, то нею підсипаю. Тут, бачите, як сліди цього підсипання з року в ріку, тут шишки у мене валяються. Ну, кажуть, що підкислює почву хвойний опад. Підкислює, але для роз, я думаю, це не дуже погано. Сусід їде додому, прощається. А ми ще трошки попрацюємо. День такий ні в року хороший, теплий. дев'ятнадцять градусів у нас сьогодні тепла. Трошки амофоски кину, вона не буде зайвою. Завжди допомагає. Якщо, буває, знаєте, закривається сезон і є попіл від крайніх шашликів, від крайнього жареного м'яса, то теж добре сюди підсипати. Корисну справу такий попіл відіграє. Ну, так, трошки понасипаю. Дуже не ковиряюсь тут, тому що міста у мене для квітів не так уже і багато. Тут роза, навколо роз багато всяких луковичних. Тут і нарциси, і тюльпани, і все, що завгодно. Рядом піони. От, ну, поки що про гошпіль. Гошпіль отак ми обрізали, такою вона зостається. Любіть свої рози, ухажуйте за ними, і вони вам будуть відповідати обов'язково взаємністю. Не тільки рози, всі квіти. Дякую за увагу. До нових зустрічей.